Вітаю! З вами Іван Давидов, лікар-психіатр, завідувач Київської психіатричної клініки «МЕДЛЮКС». Сьогодні ми з вами поговоримо про шизоїдний розлад особистості. Якщо ця тема вам подобається, ставте лайк під цим відео, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. І так, що ж таке шизоїдний розлад особистості? Якщо ми говоримо в цілому про розлади особистості, то на відміну від хвороб, про які ми з вами розмовляли в усіх наших попередніх відео, то тут є принципові відмінності. Розлад особистості – це певним чином сформовані характер та особистість людини, особливості мислення та поведінки. Це не є сама по собі хвороба, як, наприклад, депресивний епізод, який ми можемо пролікувати від початку і до кінця. Розлад особистості – це сформований характер, сформована поведінка, мислення, звички відповідати на якісь зовнішні стимули або не відповідати на зовнішні стимули, які є дезадаптивними, якщо брати певні норми, сприйнятні до якоїсь соціальної категорії і культуральної категорії, звичайно. Ну і коли ми говоримо про шизоїдний розлад особистості, то його можна характеризувати як відлюдкуватість. Мабуть, це буде найвлучніший термін, який характеризує цей розлад. Такі люди не встановлюють, не здатні встановлювати, не хочуть встановлювати міжособистісні контакти. Вони не прагнуть цього. Емоційна збідненість, вони не виражають емоції, вони не зчитують емоції, не розуміють емоції інших людей. Вони, в принципі, якщо ми будемо брати якісь соціальні норми, не сприймають їх. Такі люди можуть розмовляти самі з собою, дивакувато одягатись. Якщо ми будемо брати певні, знову ж, якісь там норми, категорії соціального характеру, то для людей з шизоїдним розладом особистості ці норми та категорії взагалі нічого не будуть значити. Якщо ми говоримо про соціальні зв'язки, то максимум для таких людей мають значення найближчі родичі. Це батьки або там рідні брати, сестри, все. Друзі, Кохані люди, партнери, як правило, не присутні у таких людей. Вони не шукають їх, вони не прагнуть до таких зв'язків. І якщо навіть ми говоримо про якийсь досуг, якісь розваги, то це виключно наодинці з собою. Якщо брати емоційні реакції, то вони майже відсутні. Від того сам термін шизоїдний розлад особистості походить спільно з назвою хвороби шизофренія і має певні збіги з цією хворобою, ну і певні відмінності, що, звичайно, характерно для і шизофренії, і шизоїдного розладу особистості емоційна холодність, коли людина не виражає емоції і не розуміє емоцій інших людей. Відповідно, якщо хтось буде злитись на цю людину, якщо хтось буде виражати якусь радість, щастя, то людина з цим розладом особистості просто цього не зрозуміє. Відповідно, як і самостійно в якихось ситуаціях певного характеру не зможе виявляти ці емоції самостійно. Якісь сексуальні зв'язки також не цікавлять людину з цим розладом особистості. Відповідно, що, як правило, сім'ї вони не заводять. Такі люди нерідко стають вченими, мають схильності до наук, математики, фізики. Ярким прикладом людини з шизоїдним розладом особистості є Нікола Тесла, видатний вчений. Відповідно, що, ну, звичайно, що всі ці критерії, вони є там в DSM-5, наприклад, і якщо ми діагностуємо розлад особистості, то ми відповідаємо чітким критеріям, але простіше ж, звичайно, що описувати це як спіральний образ, який я вам тільки що, в принципі, описав. Можливо, ви помічали у когось такі прояви, про які я тільки що вам розповів, або такі прояви є у вас. Розкажіть про це обов'язково в коментарях.
У Сполучених Штатах Америки розповсюдженість шизоїдного розладу особистості, згідно статистичних даних, близько 3-5%. У чоловіків цей розлад особистості зустрічається трошки частіше, ніж у жінок. Якщо брати популяцію в цілому, то тут розповсюдженість близько 1%. В сім'ях, де є люди, які страждають на шизофренію або параноїдний розлад особистості, або на важкі депресивні розлади, цей відсоток набагато вище. Чому? То це випливає з того, що я розповідав раніше. Відстороненість та неможливість формувати соціальні зв'язки і сам характер поняття розладу особистості як формування особливостей характеру і поведінки людини закладається з дитинства. Відповідно, якщо в дитинстві з раннього віку людина не отримує близького зв'язку, емоційних реакцій, тепла, підтримки, любові, то це підвищує вірогідність формування такого розладу особистості. Лікування. Тут нічого специфічного немає, немає специфічної фармакотерапії, немає специфічної психотерапії. Єдиний метод лікування, який застосовується, це когнітивна поведінкова терапія, яка направлена на формування адаптаційних соціальних навичок. По суті, людину навчають базовим речам, які формуються з раннього дитинства. Навчають, по суті, просто там спілкуватись, встановлювати соціальні зв'язки, навчають розуміти поведінку, емоції інших людей. Тобто це дуже довгий процес. Зрозуміло, що коли ми говоримо про лікування там тривожних депресивних розладів в контексті психотерапії, то тут, як правило, там 8-12 сесій може вистачити. Якщо ми говоримо про психотерапію розладу особистості, тим паче шизоїдного, то тут вона може тривати роками. Бо людина приходить і навчається тому, чого не навчилась там за 20, 30, можливо 40 років, то це залежить від того, хто коли прийде за допомогою. Ну, а можливо, людина і буде жити з цим все життя, тут вже як Складуться обставини. Якщо після цього відео у вас залишились питання, залишайте їх в коментарях. Також буду дуже вдячний, якщо напишете розбір якої теми вам буде цікаво почути від мене в наступних відео. З вами був Іван Давидов. Бережіть себе.